Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні в нас буде заняття з ліплення. А ось що саме ми будемо ліпити, ви дізнаєтесь, послухавши віршик. Пірамідку мені тато в день народження купив, а от як її складати, цілий день його я вчив. Ну до чого ці дорослі недогадливі у грі? Більші кільця – це ж так просто, унизу, малі – вгорі. Піраміда – це дуже яскрава іграшка. Дітки, скажіть мені, як ви гадаєте, на яку геометричну фігуру схожа піраміда? Так, на трикутник. Молодці! А чи знаєте ви, як правильно складати піраміду? В мене є для вас підказка. Треба в пірамідах знати, як колечка нанизати. З більшого розпочинай, до найменшого збирай. Підготуємо наші ручки до ліплення. Я крокую по кружечках. Раз, два, три, чотири, п'ять. На кружечки наступаю, потім буду їх збирати. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка для пластиліну, стека та серветка. Спочатку підготуємо деталі, з яких ми будемо складати нашу піраміду. Перший шматочок пластиліну повинен бути найбільшим. У мене якраз він підходить, тому я нічого не відрізаю. Кожен наступний шматочок повинен бути менший за попередній. Беремо жовтий та відрізаємо від нього шматочок для того, щоб жовтий колір був менший, ніж зелений. Ось так. Наступний колір у мене буде червоний. Ви можете обрати кольори, які вам більше подобаються. Відрізаємо зайве, для того, щоб червоний був менше, ніж жовтий. І останній шматочок у мене це буде синій. Відрізаємо. Ось так виглядають деталі для нашої піраміди, схожі на маленькі східця. Далі нам необхідно прибрати пластилін в сторону для того, щоб він не заважав нам працювати. Беремо найбільший шматочок пластиліну та розминаємо його пальчиками. Тепер розкочуємо кульку. Це можна робити за допомогою долоньок або на дощечці.
Такі самі кульки робимо з інших шматочків пластиліну. Тепер беремо нашу кульку і сплющуємо її пальчиками ось так. Так само робимо з наступною кулькою. Беремо шматочок жовтого пластиліну і накладаємо на зелений. Пальчиками ось так притискаємо. Червоний так само кладемо на жовтий і притискаємо пальчиками. Беремо нашу останню деталь, синю кульку, та ставимо її ось так зверху на нашу пірамідку. Ось така гарна піраміда у нас вийшла. Малята, не забудьте після роботи обов'язково добре вимити ручки з милом, а також надіслати фото ваших робіт. До нових зустрічей!